Серце Ісуса, Доме Божий і брамо неба, помилуй нас. Дім Божий – це місце, виключно Боже місце. Це місце, де ми приносимо Богу честь і славу. І тільки для Бога є присвячений Божий дім. І таким домом є святиня, храм Божий, але передусім ми, як люди, як діти Божі, наші людські серця. Там є місце Божої слави. І брама неба – це є сам Ісус Христос, який сказав: «Я є дорога, правда і життя». Він є брама, через яку входять вівці до отари. Хто приходить інакше, цей злодій і бандит, який краде, нищить і руйнує. Господи, допоможи нам також бути брамою неба, щоб Ти через нас приводив до Царства Божого душі, які шукають Тебе, які шукають щастя і хочуть знайти його в Тобі, щастя вічного. Допоможи нам, Ісусе, щоб ми були домом Твоїм, Божим домом, де Ти себе будеш найкраще почувати, щоб ми були Твоїм небом, щоб наше серце було Твоїм раєм. І просимо Тебе за нас і за тих, кого Ти нам поставив на дорозі нашого життя, щоб вони також через нас могли прийти до Тебе і могли Тебе прославляти. Серце Ісуса, Доме Божий і брамо неба, помилуй нас.